Було не було, будеш мені відповідати.
Давай, давай.
Було не було, що писала колишньому після вина.
Ні, я не п'ю, не вживаю.
Серйозно? Взагалі?
Взагалі.
Було не було на сцені таке, що щось рвалося і злітало з тебе.
Можливо, в дитинстві було так.
Було не було, що закохалася у свого викладача.
Ні.
Не було. Окей, мене теж. Просила друзів писати гарні коментарі під відео.
Так, звісно.
<laughs> Нюхала шкарпетки, щоб зрозуміти, чи можна їх ще вдягнути.
Так, звісно.
<laughs> Виступала під градусом. Не виступала, бо ти не п'єш.
Ні.
Окей.
Так.
Займалася коханням на першому побаченні.
Ні.
На другому.
Ні.
<laughs> На третьому.
Та ну, що ви?
<laughs> Окей, а цілувалася на першому побаченні?
Так.
Ну, це нормально. Відправляла оголене фото коханому?
Ні.
Да ладно. <laughs> А може, комусь іншому?
Ні, нікому.
Ну, окей. Відправляла, ой, пробувала козявки на смак.
Ні, до речі, ні.
<laughs>
Я навіть в дитинстві такого не робила.
Втікала з побачення.
А не втікала, але просила подругу, типу, подзвонити, якоби, типу, сказати, терміново треба, і я казала, вибач.
Угу. Терміново. Так шкода, я так не хочу.
Так, да, так треба тікати вже.
<laughs> І останнє, фліртувала з чоловіком, який у стосунках.
Ні, ну, могла не знати тільки, так.
Не знати. Угу.